Привет, друзяки. Интересно мне стало. Проезжал тут рядом в том году. Тут жило семейство лисиць. Я, ну, відео скидав, десь там у мене є старі відео, як я їх знімав. Молодежь як давала снять. От мені стало интересно, поселять вони в цьому году нору чи ні. От зараз глянемо. Так, друзі, що ми бачимо? На сьогоднішній день ми бачимо в норі. Опа! Лапи зайчика. Для тих, хто говорить, що лисички питаються травою. Це у нас так зоозащитники говорять. Що лисички питаються тільки травичкою. Достать. Фу. Мінус заяць. Надо буде поставити фотоловушку. Ну, на даний момент я не бачу, що тут нора робоча була. Це, видать, з прошлого року осталось. Трошки розвесниться. Поставимо фотоловушечку, подивимося, що вони носять за ніч. Для зоозащитників спеціально. Відосик знімлю.